Милість Його. Слава Богу нашому, що Господь нам дав сьогодні цей час, дарував цей час, що ми змогли прийти, дав нам здоров'я, сили, і ми змогли бути в Домі Божому, можемо прославляти ім'я Його святе і славити Його за Його любов і милість Його. Сьогодні Юра таку тему підняв цікаву, що багато общин, багато церков, багато громад, які визнають Господа. І хто уважно слухав, він такі сказав слова. Там те своє, там те своє, там те своє добавляють. Тобто люди щось додають своє. Колись апостол Павел, як собрав е, пресвітерів, то казав такі слова. Бо я знаю те, що після відходу мого прийдуть між вас вовки хижі, що не пощадять отари. Із вас самих повстануть люди, які будуть говорити неправду, щоб потягти учнів за собою. Е, російський переклад каже, будуть говорити превратно, даби увлечь учеників за собою. Тобто неправду, перекручено. О. І правильно сказано, що там те своє добавили, там те своє, там іще щось добавили. І виходить тоді, там те, там те, там те. Але на Слово Боже учить і говорить такі слова. Я буду читати місто Священного Писання. Це буде послання до Тита, другий розділ, і другий, і третій буду читати, багатенько буду сьогодні читати. Де перший віршик говорить такі слова: а ти говори те, що відповідає здоровій науці. Павел, Дух Святий, через уста Павла обращається до Тита і говорить такі слова. А ти говори те, що відповідає здоровій науці. Чому так? У другому посланні до Тимофія, четвертий розділ, цей же Павел говорить такі слова. Бо прийде час, коли здорової науки не послухають, а за своїми бажаннями виберуть собі учителів, які будуть їм лестити. Вони від правди слух відвернуть, а до байок прихилять. Російський переклад каже, будуть е, льстить ус, ушам, якось так. А ну, якщо можна, будь ласка, цей віршик третій, вторе послання на російському перекладі. Можна висвітлити, будь ласка.
Которые льстили би слуху, то есть, які будуть гладко гладити по вухах, можна так сказати. Тобто, лестно, тако гладенько, гарненько. О. Каже, прийде такий час, коли це буде, будуть лестити. О. І людям сподобається більше це, чим слова істини і правди. Бо слова істини і правди не завжди хочуть люди слухати. Я читаю далі Слово Боже. До Тіта, до Тита, це другий розділ, вже другий віршик і далі буду читати. Каже, ти говори, що відповідає здоровій науці, щоб старі чоловіки були тверезі, чесні, помірковані, здорові вірою, любов'ю, терпінням. Так само і старі жінки, щоб були шанобливі на життєвій дорозі, неосудливі, не поневолені п'янству, а навчали добра, щоб вони могли наставляти молодих жінок любити своїх чоловіків і дітей. Це дуже добре, коли жінка прожила вік і навчилась любити любов'ю Христовою. Вона тоді зможе дійсно навчити молодих жінок цієї любові, навчити цією любов'ю любити дітей своїх, щоб вони могли любити любов'ю Христовою. А якщо ні, то чому вона може навчити? Читаю далі. Щоб були мирними, чистими, господарними, добрими, корили своїм чоловікам, щоб Слово Боже не зневажа-, не зневажалося. Знов зупинюся на цьому місці Священного Писання. Слово Боже каже, щоб е, були мирними, добрими, корили своїм чоловікам, щоб Слово Боже не зневажалося. І коли це в світі е, жінки не, не коряться своїм чоловікам і можуть їх гарним словом кудись послати, то це одне. А от коли, представте собі, жінка ходить в церкву, в Дім Божий, чує, як проповідується Слово Боже, розказують, пояснюють. Передо мною Руслан, як старався пояснити, щоб ми зрозуміли все. О. І тоді можна почути від такої жінки, каже, за свого чоловіка, та в нього клепки не хватає. От представте собі, що це таке. Е, Слово Боже нам говорить так, що каже, е, ну, масть, яка пахне там чи воняє, як скажем, в руці не можна зберегти, бо її всі почують.
Всі почують, що в тебе в руці є, ну, можна сказати, духи, да, якісь такі, капнув на руку, їх все одно, як ти рукою не закривай, все одно всі почують це все. Так же само, каже Слово Боже, глупий з глупостю його. Тобто він завжди, як ота мазь, як оті духи покажуть свій запах, так глупий завжди покаже свою глупость. І становиться таке, задається самому собі таке питання, а як же ти, будучи такою з клепками з усіма, змогла вийти заміж за того, хто клепок не має? Мене жінка любить в таких случаях казати, який йшов, таку й знайшов. Тобто, Слово Боже нам говорить, щоб жінки корились своїм чоловікам. Так Слово Боже говорить, так сказав сам Господь. Це від Духа Святого, незалежно. Якщо нема в нього клепки, то як ти заміж виходила? З якими ти клепками виходила заміж? Ви зі мною згодні? Так воно є, так, так учить Слово Боже. Далі читаю. Шістий віршик і далі. Так, молоді так само напоминай знати міру. У всьому сам будь взірцем добрих діл. Показуй науці чесність, поважність, непошкодженість. Слово здорове не, неосудливе, щоб осоромився супротивник, не маючи нічого сказати про нас докірно. Слуги своїм панам, щоб корились, у всьому догоджали без суперечок, щоб не крали, а показували всяку добру віру, щоб науку Спасителя нашого Бога прикрашали у всьому. Чуєте, от як, як все ясно розказано, як хто должен поступати, як хто должен жити, щоб Слово Боже не зневажалося, щоб ця наука про Христа, щоб не пренебрегалась ніким. Як той, хто повірив в Ісуса Христа, той, хто себе називає дитям Божим, як він повинен поступати. Бо, каже Слово Боже далі, бо з'явилась Божа благодать, яка спасає всіх людей і навчає нас, щоб, відцуравшись нечестя та світських пожадань, розумно, праведно і благочесно жили ми в нинішньому віці, та й чекали блаженного уповання І явлення слави великого Бога, Спасителя нашого Ісуса Христа, який віддав себе самого за нас, щоб визволити нас від усякого беззаконня і очистити собі людей вибраних, ревнителів добрих діл. Оце говори, напоминай і докоряй з усякою, з усяким повелінням, нехай ніхто тобою не гордує. Слово Боже нам говорить о тому, щоб е, ті, хто проповідує, теж, ну, якби з собою показували приклад, що вони теж живуть згідно Слова Божого. Бо так учить Слово Боже. Тобто Слово Боже обращається до кожного з нас і розказує, як ми повинні поводитись, як чоловіки повинні поводитись з жінками, як жінки з чоловіками, як діти з батьками, батьки з дітьми. Все є у Біблії написано, аби ми тільки бажали це знати. І Руслан правильно казав сьогодні, що каже, отут послухали і пішли, а дома, а дома берете Біблію, а дома читаєте ви Слово Боже. Щоб це все затвердити, його треба читати, його треба знати. А знати це, коли будеш... От Леся Олексіївна, я так зрозумів, що вона робила вчителькою в школі. Якщо те, що вона тільки в школі розказала, да, є такий дар в учнів, який послухав, і він може й не читати. І на другий день, і на третій, і на п'ятий розкаже слово в слово. Є такий дар від Бога, дано людям такий. Ну є такі, ну, самородки, як ми їх називаємо. Але більшість треба читати, прийти додому, ще почитати, повторити, вивчити треба, щоб, ну, щоб ти знав цей предмет, цей урок. Бо так, і Слово Боже нам говорить, щоб ми це вникали, познавали, щоб старалися знати, як сказав Господь. Просить у Господа, щоб Господь допоміг нам виконувати Його Слово, жити згідно Його Слова. Читаю далі третій розділ послання до Тита. Нагадуй їм, щоб правителі владу слухали і корились та до всякого доброго діла були готові, щоб нікого не зневажали, не були сварливі, а тихі, показуючи всяку лагідність до всіх людей. Були колись і ми нерозумні, непокірні, обмануті, були рабами похотей та всяких розкошів, живучи в злобі та заздрощах, огидними були та ненавиділи один одного. Скажіть, будь ласка, що тут не так написано?
Все, особливо люди, які прийшли зі світу в Дім Божий, які покаялись і тепер дивляться на те життя, яке було в їх, то отут слово в слово все написано правильно. І зло було, і ненависть було, і бажали зла, і ненавиділи, і грошолюбні були, хотілося грошей побільше, не дивлячись ні на кого, ні на що. Ну було ж таке, було тут, ну нельзя сказати, що такого не було. Далі читаю. Ненавиділи один одного. А коли з'явилась благодать і людинолюбство Спасителя Бога нашого, то Він спас нас, але не через діла наші праведні, які б ми чинили, а своїм милосердям через купель відродження та оновлення Духом Святим, якого Він вилив на нас щедро через Ісуса Христа, Спасителя нашого, щоб, оправдавшись благодаті Його, зробились ми спадкоємцями надії вічного життя. Так говорить Слово Боже. І от в цьому місці в Священному Писанні написано, мені кажеться, все за нашу прошедше життя, за милість Господню, яку Господь проявив до нас, за любов Його святую. Бо Слово Боже каже, то Він спас нас, але не через діла наші праведні, які б ми чинили. Не робили ми їх, живя у світі, навіть і не знали іноді, що є такі діла праведні, є діла святі. Навіть і не заботились. Але Бог знайшов нас, достучався до наших сердець, привів нас в дім молитви, де читається Слово Боже, де наставляється, де вразумляється. Було б нас тільки бажання виконувати. От е, зараз, е, вибачте, я трошки вернусь до політики, да, може? Е, зараз кажуть, що не арестували Путіна в Монголії, то-то, то-то, то-то. І далі кажуть так, що е, кожна держава, яка взяла на себе обов'язательства там, того суда виконувати, то вона це повинна робити добровольно. Так само і ми. Хто прийшов в дім молитви, той добровольно, бажано, своє бажання має, добровольно жити так, як сказав Господь. Ніхто нікого не заставить і ніколи жити так, як каже Господь. Якщо людина захоче це добровольно робити, вона це зробить. Вона буде стремитися до цього. Вона буде молитися, буде просити Господа. А Господь допоможе кожному з нас. Добро... Силою нікого не заставиш жити свято. Силою нікого не заставиш любити любов'ю Христовою.
Тільки коли людина цього буде бажати щирим серцем, то в неї вийде, бо її сам Господь буде в цьому допомагати. І я б хотів би, щоб ми молилися, щоб Господь допоміг і нам жити свято, у всьому бути похожим на нього. Любити так, як любить сам Господь. Будемо молитись за це. Молимося.